Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, всім ще раз, ще раз вітання. Ви на хвилі Radio U A Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні до нас завітав наш постійний гість, шановний Володимир Пиндус. Він є фітнес-тренер в Чикаго та околицях, тренер онлайн, офлайн. Зараз про це все поговоримо, але він сьогодні прийшов до нас не сам. Володимир, можеш, будь ласка, представити, з ким ти сьогодні, що це за людина і трішки про неї.
Привіт слухачам, привіт глядачам, привіт тобі, Дмитро. Дуже дякую за запрошення вкотре. І так, я сьогодні справді не сам, я сьогодні прийшов зі своїм клієнтом, який е, прийшов до мене на тренування спочатку офлайн, потім ми через місяць там тренувань перейшли там на уже онлайн форму, так, і Саша дуже класно показує результати саме з онлайн форми проведення моїх тренувань, і я тому його сьогодні вирішив запросити, щоб показати нашим глядачам і слухачам, що онлайн форма тренувань, супроводу такого мого, вона працює, вона ефективна, і кожен фактично в будь-якій точці Америки там чи світу може доєднатися до е, мо, мого, моїх тім, так, мого маленького тім, і е, рости в результатах, е, худнути і покращувати життя.
Олександр, дуже приємно познайомитися з вами.
Е.
Дякую, що сьогодні завітали. Знаєте, дивлюся на вас вживу і на камері. Ну, на камері ви не менше за Володимира, я скажу. Це тому, що він вас тренує, тут учень перейшов свого вчителя чи як?
Та, е, та навіть не знаю, чи я напевно не до, не дожену Володю, так як людина має великий досвід і їсть більше просто. Він мені не дозволяє стільки їсти, як, як він споживає їжі.
Знайома історія, спільний, спільний біль.
Так. Так.
Клас. А як ви от познайомилися, Володимир, можете розказати, коли це було і при яких, при яких обставинах?
Ну, це була дуже цікава історія. Я ще тоді працював в Ікс-спорті, і наше знайомство відбулося в цьому спортзалі. І Саш, Сашко прийшов в спортзал, але він не просто прийшов, він хотів обрати тренера, який сам нормально виглядає і сам показує якісь результати. І мені було дуже смішно, коли генеральний менеджер залу до мене підійшов, я працював в той час, і він каже, чи ти би не міг підійти, бо там є хлопець з України, який хоче тренера, але він хоче подивитися, як виглядає тренер, тому що <laughs> він не хоче американського тренера, який сам погано виглядає.
Це дуже здоровий запит, як на мене, дуже здоровий запит.
<laughs> Так, так. І мені було дуже смішно, коли я підійшов до Сашка, привітався, він каже, добре, цей підходить. <laughs>
Не судіть книгу по зовнішності, але, як то кажуть, тут воно спрацювало. А, Олександр, тобто ви вирішили зайнятися з тренером, а, а чому не самі? А, чому тренер потрібен був?
Дивіться, ну я мав базу, так як я там колись займався довгий період часу, але Коли ти маєш е, людину, яка більше базово і науково знає, що робити з твоїм тілом, для мене це, на мою думку, знаєте, хто на що вчився, те й тим має займатися. І в загальності е, мені було цікаво, е, який підхід е, дасть Володимир. І коли ми дивимося на тілобудову і м'язи, ну, ми бачимо, що людина щось то й тямить в цьому, коли е, людина красиво виглядає. Бо приклад тренерів американських не завжди є професійним, на мою думку, це особисто моя думка.
Це, це, це абсурд, дійсно, коли ти шукаєш тренера, який тобі зробить гарну а, форму та гарне, гарне тіло, а, тіло тобі зробить, а він виглядає сам як, ну, який потребує тренера.
Да.
Та, тому це, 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 це правда, я теж з тим, з тим стикався. Але от ви познайомилися з Володимиром, та, і ви займалися о, офлайн, та? Спочатку виходить, чи як?
Так, ми відзаймалися там десять тренувань, дев'ять, так.
Дев'ять. Ну, дев'ять тренувань.
І потім е, Сашко пішов е, шукати роботу, бо він тільки-тільки приїхав.
Так.
І вже там пройшло, там, скільки, Саш, напевно, півроку чи більше?
Більше. Ну, це був, це, е, це був тільки старт е, мене в Америці, і після цього пошуки роботи, пошуки себе. І я знайшов себе тим, що я набрав дуже багато, бо робота сидяча, робота постійна, і ти можеш...
Це коли ви вже пішли від Володимира, та?
Так, так.
Так.
Ми закі... ми, ми... Це було дев'ять тренувань, там був такий пакет. Це було дев'ять тренувань, і там ще були спроби потім спортзалу. Я думаю, як в кожної людини, там спроба на місяць прийшов і півроку тебе немає.
Є таке, є таке.
І та, ну, в мене ще поки робота була поруч біля експорту, то я ще щось робив, якісь е,
<laughs>
Намагання.
спроби, так. А далі вже ти... Я просто почав жити життя, не знаю, напевно.
Яка була вага у вас, Олександр, коли ви займалися з Володимиром, і коли ви потім вже від нього пішли і закинули зал? Скільки ви набрали?
Е, дивіться, ну, десь по приїзду в Америку я був десь вісімдесят сім шість, я думаю. Бо якраз був період, що я якраз худнув, їв нормально, ну, це останній період був перед тим. І потім, коли я прийшов до Володимира, це було двісті тридцять шість паунтів, приблизно сто вісім кілограм. Ну, сто вісім, сто...
Угу.
двісті тридцять шість, коли Саша прийшов на онлайн вже.
Так, так.
А, то вже на онлайн.
Вже на онлайн, так.
Так, це вже не онлайн, це вже було після року перерви, такого кардинального.
Тобто це між, між експортом і цей. Тобто мені ще, знаєте, дуже приємно, чого, того, що коли до тебе, як до тренера, вертаються клієнти, які колись з тобою мали справу, це справді говорить про твій якийсь рівень. Тобто можна дуже багато клієнтів натягнути за допомогою до, до себе, за допомогою класного маркетингу, за допомогою класної реклами і обгортки, так?
Але насправді, якщо ти не професіонал, то ти один раз продаш якийсь там пакет послуг, і потім до тебе не повертаються, так? А в мене якраз от я фокусуюсь на тому, щоб до мене клієнти вертались. Це для мене цінно, тому що якщо клієнт вертається до тебе, значить він тебе цінує і він вважає тебе професіоналом.
Ну, я погоджуюся. Олександр, то ви, виходить, що вернулися вже на онлайн заняття, та, тобто ви до Володимира не їздите до нього в зал, ви майже не бачитеся, лише по телефону, напевно, та в такому форматі ви спілкуєтеся.
Та, ми спілкуємося зазвичай тільки в Телеграмі і мемчиками в Instagram.
Чесно, я, я дуже скептичний до онлайн занять, і я розумію, що зараз Володимир на мене буде дивитися, ніби він мене хоче вбити, але все рівно, ну, онлайн заняття, come on, це ж те, що, що з тренером, що без тренера, ти там щось пішов, познімав себе, як ти робиш.
<laughs>
Ну, що воно дає? От в чому ефективність такого підходу?
Е, на мою думку, це випрацьовує в тобі дисципліну. Як Володя каже, десь п'ятдесят на п'ятдесят відсоток, відсотків залежить від тебе. Якщо ти прийняв рішення, бо ти так, я, я думаю, якщо є деякі люди, які там на онлайн прийшли на місяць, так само пішли. Тому, якщо ти вже прийняв це рішення і ти йдеш, мені, наприклад, дуже зручно, тому що я працюю хаотично, мій графік не є стабільний, я ходжу е- в спортзал, коли в мене є час. Я, я систематично виділяю час, але цей час може бути як шост, шоста ранку, п'ята, так і на вечір. Тому з Володі це не, не вийшло би так займатися. Онлайн для мене, я знаю, що мені треба піти в зал, я знаю, що Володя мені нагадає в кінці тижня, якщо в мене буде не виконана якась тр- тр- контр- контролює, так.
Він контролює, та, так.
І момент того, що мені, на мою думку, на початку мені більше треба було підхід по їжі. Тому що, ну, я думаю, їжа грає чуть би не, не більшу роль. І от я знав, що для мене, ну, мені не потрібно було кожен день їздити, що є саме головне, бо в Америці час – це, напевно, найбільша валюта.
А де ви займаєтеся? У вас десь в будинку є спортзал, чи ви в себе в кімнаті якось облаштували так, щоб можна було займатися? Куди ви ходите?
В Ла Фітнес на Камберленді.
Ага, тобто ви ходите в такий звичайний зал та загальний мережевий зал, і там просто Володимир вам скидає, я так розумію, в Телеграмі чи десь, що потрібно робити, а ви йому звітуєте по, по тій роботі.
Так. Так, так. Так. Так, так. Так.
А як м, з моральної точки зору себе заставляти? А, не складно, от коли тренер десь там на відстані, і йому можна скинути, там, можливо, з минулого разу вправу? <laughs>
Так, е, одяг міняється, я думаю, можна по цьому і, і, ще, і щотижня вага інша, інша, бо також це класний приклад того, що завжди в тебе вага змінюється.
Ну, та він не зауважить.
Тренер не просто кинув минулу З минулого тижня програму і сказав, роби, а там якісь е, в загальному тільки цифри в підходах поміняв і все. Е, я думаю, найбільший е, якийсь твій е, спонукання до того — це твій прогрес.
От, до речі, про нього хочу поговорити. Володимир, ти перед ефіром поділився зі мною фотографіями, та, які Олександр був, я так розумію, до онлайн занять і вже станом на зараз.
Угу. Угу. Угу.
Ви ще ви продовжуєте займатися, та
Так. Так.
Так, звичайно.
нічого не скінчилося. Я зараз ці фотографії покажу, а Володимир, якщо можеш, розкажи, будь ласка, а що ти зробив, щоб Олександр виглядав ось так і за який це період?
Ну, по-перше, коли Сашко мені ну, перший раз позвонив і сказав, що я хочу повернутися до тебе на тренування на онлайн, тому що мені так буде зручніше, я не знаю, як в мене буде виходити з роботою, як в тебе буде виходити, бо в мене графік також щільний досить. І я кажу, окей, давай, приїдь до мене один раз, подивимося на тебе. І ці перші фотографії, це якраз в моєму залі ми робили. І я коли подивився на Сашка, і він там на розминці задихався, ну, він не міг присісти десять разів, тому що дихання збивалося, знаєш. І я так дивлюся, ну ж молодий хлопчина, здоровий, але от ця вага, вона стала таким... Такою, таким тягарем, який не дав, не давав нормально ні жити, ні рухатись, ні розвиватися. Ну і вага впливає не тільки на зовнішній вигляд, вона впливає і на самооцінку, і на самопочуття, і е, надлишкова вага може бути причиною більш ніж двохсот різних захворювань. Тобто це...
Олександр, от, вибач, переб'ю, Володимир, от о, говорить ваш тренер та про те, як ваше життя могло змінитися. Хочу, щоб ви це продовжили, цю історію, а в плані самопочуття, в плані того, що ви могли робити, а що не могли робити, як зараз є, чи могли ви поділитися цією історією?
Е, знаєте, в мене є такий приклад, е, коли я почав худнути, я купив собі собачку, і вона завжди їздила в мене на животі. І в мене був момент, коли я не міг прокру-, прокручувати кермо, тому що живіт і собачка, собачка росла і живіт ріс.
Ага.
А зараз вона вже, е, в загальному велика, і вона зараз спокійно в-, е, війде в, переді мною кермом, і в мене не буде ніяких проблем. Це одна із, ну, в загальному самопочуття, <laughs> та, ну, і, так, один із найбільших.
Цікава історія. <laughs>
Е, я це все починав для того, щоб я міг гарно виглядати на своїх весільних фотографіях. І моя наречена тепер дружина дуже довго чекала, ну, не довго в загальному, там, просто цей момент, бо я би в такому фізичному стані і в такому вигляді, коли з тебе все звисає, не вдягнув би весільний костюм.
Ну і максимум там один танець і все.
Е, так, ну, але ви знаєте, не так танець, як фотосесії п'ять-шість годин по всьому Чикаго тебе виснажує.
<laughs> Далі, далі суєте.
Тобто це так. По самопочуттю я вам скажу, що ну, коли ти їсиш, займаєшся, система, дисципліна, ти відчуваєш себе в русі. І навіть з тим, я, я працюю досить багато, це може бути вісімдесят-дев'яносто годин на тиждень.
Це фізична праця, перепрошую.
Це кермування, я драйвер.
А, то сидяча робота, так?
Та, сидяча робота.
Ага, то ж теж така специфіка, та, що мало руху.
Тому, тому так, це також впливає, мало руху, і мені треба той рух ще надганяти. І я вам скажу, що по початку було дуже важко. Зараз моє тіло вже в нормальному стані, звикло, і я, знаєте, навіть не хочеться згадувати, як було тоді. Зараз просто мені добре. Я зараз відчуваю себе живим, адекватним в плані того, що я можу зробити все, що я бажаю, і в мене немає ніякого баласта спереді по боках, які заважають мені робити якусь дію.
Тобто ви повернули контроль над своїм життям, знову ж таки, собі.
Так, сто відсотків.
І ви, я так розумію, встаєте і хочеться жити, є енергія. Бо коли я знаю по собі, коли людина має зайву вагу, вранці ти встаєш, ти вже змучений, ти вже нічого не хочеш, ти вже нічого не можеш. Сходи для тебе то таке, що потрібно потім ще від того відходити певний час. Та, тому це класно, що ви так змогли себе змінити. От станом на зараз, та, як виглядає ваш день в плані тренувань, в плані їди, можливо, ви щось приймаєте, ще якісь supplements, та, якісь, можливо, препарати. Як ви зараз тримаєте себе в тонусі?
У мене є, у мене тиждень ділиться на два. І коли я встаю на ранішню роботу, і потім я роблю брейк для того, щоб піти в спортзал і поснідати. Найкраще, що я можу підмітити, я харчуюсь добре і постійно. Е, те, що я готую вдома, не те, що називається там Панда Експрес, це, це найбільше для мене досягнення. Я встаю зранку, я їду до роботи, е, випиваю просто води, я повертаюсь десь за дві-за три години, я снідаю, якщо мені потрібно е, ще там здрімнути, я можу здрімнути годину. Е, понеділок у мене тренування, е, зазвичай. Ну, у мене і вихідний в понеділок, і далі я відпочиваю. Це тільки понеділок. Вівторок я маю кардіо, зараз холодно, і мені трошки невигідно їздити сюди. Я собі купив бігову доріжку, саме звичайну, саму якусь таку, і просто вдягаю собі наушники, походив годину, прийняв душ і повернувся до роботи. Середа так само аналогічно. Зранку встав, поїхав, попрацював, повернувся, поснідав, сходив в спортзал, до роботи. Ну, таке життя.
Тобто, скільки разів ви займаєтеся з Володимиром? Протягом тижня? Два? Три?
Три. Три рази.
Три, три, три рази.
Три рази, коли я скидаю відео
Онлайн.
І ще, і ще, і ще додатково ви ще самі по собі робите кардіо, плюс правильне харчування і все решта.
Е, так. Так, звичайно.
Ну, тут треба також зазначити, що тренувальний план складається з кардіо. Тобто я складаю тренувальний план, план, враховуючи кардіо.
Так, так.
Тобто, коли людина приходить, я вже під кожну людину формую тренувальний план, як правило, з кардіо. В залежності від, від потреб, звичайно, але в когось потреби більші на рахунок кардіо, в когось потреби менші, але все рівно з кардіо. Тому що кардіо – це здорове серце, це, це здорове відновлення і, відповідно, краще самопочуття.
Це основа, так? Володимир, я знаю, що у вас дуже багато клієнтів, які приходять до вас в зал, але так само зараз вже стало дуже багато клієнтів онлайн. Загалом, по результату, та, так, можливо, важко буде судити, але по результату і ті, і ті клієнти досягають бажаної цілі, чи онлайн, можливо, складніше? Як ви аналізуєте?
Онлайн складніше, тому що онлайн завжди напряму зав'язано з е, дисципліною. Тобто, коли ти умовно заплатив гроші за персональне тренування, це тебе стимулює йти до тренера. Тобто, хочеш ти того, не хочеш, тренування дорогі, ти думаєш, блін, шкода грошей, треба йти, бо в мене appointment, якщо я не прийду, то ці гроші просто згорять. Е, і це, відповідно, трошки більше дисциплінує. Натомість, якщо людина має в собі такий якір дисципліни, да, то вона абсолютно може за абсолютно адекватні гроші для Америки, будь-хто фактично може виділити там двісті п'ятдесят доларів на місяць для онлайн-супроводу, так? І, відповідно, людина повноцінно має програму тренувань, програму харчування, програму по БАДах, вітамінах і, відповідно, мій супровід, який я вже буду контролювати там результати, коли я буду відслідковувати вагу і так далі, і так далі.
Будь-які питання, Олександр, ви пишете Володимиру, він постійно на зв'язку, що вас турбує, відповідає вам, так?
Це звичайно. Навіть коли мені щось болить, він відповідає. Ну, це без жартів.
Це він.
Людина може дати консультацію е, при будь-якому порушенні твого м'язу або навіть температури. В нього є відповіді на все.
Ну так, він, він такий розумний чоловік, <laughs> знає, знає багато.
Так.
Добре, тоді будемо завершувати. А от, власне, для тих, хто нас зараз послухав, так, я хочу спробувати, каже собі людина. Що їй потрібно зробити, Володимир, які далі е, мають бути кроки? Це телефонний дзвінок, це смс, і що їй потрібно для того, щоб онлайн почати займатися?
Що для онлайна потрібно? Перше, це, як я вже казав, це дисципліна, власна дисциплінованість і бажання. Тобто, коли людина має дисципліну і бажання, відносно цього вона вже пише мені повідомлення чи телефонує мені, ми домовляємося про телефонний дзвінок, я збираю такий Перший анамнез, тобто так, то, що людина має на даний момент, те, що людини турбує, тому що відносно цього складаються вже подальші кроки, тобто є певні хвороби, при яких не можна робити багато вправ різних, так? І відносно цього вже складається тренувальна програма, план харчування, так само відносно побажань клієнта, тобто клієнт може мати харчові алергії, так, це також важливий фактор, який впливає на побудову меню, тому що основа, правиль, основа вірного схуднення, основа правильної дієти – це можливість тримати її в довгий срок. Тобто це не тиждень, не місяць, не два, а це можливість тримати дієту шість-вісім місяців, рік, два, три і так далі. От оце, якщо людина дає всі мені дані, будується правильний план харчування, і тоді людина починає займатися.
Клас. Дякую. Дякую за поради. Дякую, Олександр, за вашу історію, що поділилися. Вона дуже близька мені, я впевнений, що багатьом людям, які нас сьогодні слухають і дивляться. Тому, друзі, записуйте номер телефону Володимира, якщо би ви бажали записатися на онлайн тренування або офлайн навіть. Навіть номер телефону три один два дев'ять один два один вісім п'ять сім. Ще раз, це три один два дев'ять один два один вісім п'ять сім. Володимир Пиндус, тренер в Чикаго, в околицях, онлайн, офлайн. Звертайтеся і кажіть, що ви від Radio U A Chicago. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.